Російсько-окупаційні війська вперто порушують режим тиші, обстрілюючи наші позиції з важкого озброєння. На Донецькому напрямку з артилерії сто двадцять два міліметри обстрілювали Піски, ста двадцяти та вісімдесят двох міліметрових мінометів Невельське, Верхньоторецьке, Авдіївку та Троїцьке. З гранатометів та стрілецької зброї Невельське, Зайцеве, Піски, Новолуганське, Верхньоторецьке, Новоселівку Друге та Луганське. По Невельському вогонь вів снайпер. На Маріупольському напрямку ста двадцяти двох міліметрової артилерії, танків, Б М П та Б Т Р окупанти обстрілювали Водяне. З мінометів різних калібрів Павлопіль, Красногорівку, Широкине. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Лебединське, Богданівку, Павлопіль, Широкине. По Широкиному також вели вогонь Б М П та снайпери противника. На Луганському напрямку бойовики використовували вісімдесят два міліметрові міномети та гранатомети, обстрілюючи наші позиції в районі Кримського, Валуйського, Новоолександрівки та Станиці Луганської. Загалом зафіксовано сімдесят два обстріли, одного нашого військового поранено.